Глізаль або лесирування. Глізаль – це нанесення фарби маленькими напівпрозорими штришками. Для цього ви робите фарбу. Вона, бачите, не зовсім рідка, вона не крапає, але вона не є зовсім густою. Вважається, що пензлик має бути м'якенький, але багато хто використовує для цього колунок, а не білку або куніцу. Тут все залежить від того, як ви тиснете на пензлик, тобто ви маєте знайти для себе свій інструмент, який вам підходить значно більшій мірі, і робити ці штришочки. Одним з головних аспектів це є залишити на пензлику мінімальну кількість фарби. І шар за шаром, штришочок за штришочком ви набираєте форму. Звісно, що з першого разу ваша форма не буде рівномірною і не буде вкривати поверхність одним шаром, але чим більше ви будете наносити шарів, чим більше ви будете використовувати цю техніку, тим краще ви будете орієнтуватися в тому, що, як, в якій послідовності вам робити. Не робіть велику кількість шарів за один день. Вважається, що не варто робити більше 6 повторень. Одне місце це не залежить від того, яку фарбу ви використовуєте, натуральний пігмент, чи полівіцетатну, чи акрил. Коли ви набрали і маєте робити далі ту саму фарбу без додавання інших тонів, ви використовуєте для того, щоб набирати об'єм далі. Кожен наступний шар буде більш щільним, а отже, буде мати значно більше висвітлення білої фарби. А ми з вами робимо в даному випадку саме висвітлення. І таким чином буде набиратися об'єм.
Також для того, щоб об'єм був вдалий, зааналізуйте, де має у вас проходити край. Наприклад, тут ви можете повторювати край форми і наносити, бо він вам тут необхідний. Ближче до носа не потрібно знову повторювати лесирування з цього самого місця. Ви маєте трошки відступити. Так само і на цій частині ви маєте трошки відступити. Це все для того, щоб легше було створити об'єм. Отже, бажаю вам насолоджуватися процесом, натхненного настрою і приємного малювання. На все добре!